Я устала страдать, падая, не пойму почему и надо ли, помяни меня там, Господи, почему здесь друзья бросили, сердце мое не умрет, сердце мое будет жить, там впереди поворот, там яркий свет может быть, сердце мое не умрет, сердце мое будет жить, там впереди поворот, там яркий свет может быть. Мне бы с болью своей справиться, мне бы плакать и вновь каяться, и на волю душа просится, но враги удержать бросятся. Сердце мое не умрет, сердце мое будет жить, там впереди поворот, там яркий свет может быть. Сердце мое не умрет, сердце мое будет жить, там впереди поворот, там яркий свет может быть.
Не уйти от тебя некуда, и обратно домой еду я. Половина пути пройдена, привыкать, видно, жить с болью мне сердце.
Значить, доброго дня. Від імені колективу санаторію «Лісова пісня», особисто мене, головного лікаря Олександра Петровича Євтушка, от, хочемо винести велику подяку і просто по-людськи подякувати, от, народного депутата від правящої партії регіонів Віталія Дмитровича, от, за надану допомогу у вигляді пральної машинки фірми Samsung. От, для нас це велика допомога, от, тому що вона буде використовуватись сугубо за потребою і, на превеликий жаль, при нашому недостатньому фінансуванні всієї галузі, не такого, як хотілося б, ми мусимо викручуватися дуже. Щира подяка представникам, які приїхали на сьогоднішній день, от, і висловили своє велике бажання від імені народного депутата допомогти нам. От, огромна благодарність. Сподіваюся, що це не останній раз, коли ми можемо будемо бачити вас. От, і завжди раді бачити вас. От, і запрошуємо безпосередньо Віталія Дмитровича до нас в гості, побачити, як ми живемо, як ми працюємо на житті, як на довгій ниві. Тому від мене особисто велика подяка і думаю, що голос наших дітей буде доказом того, що ми вельмишановно вдячні наданій допомогі. Правда?
Да.
Дякуємо.
Дякуємо!